Баскетбольний клуб «Лавіс» став першою командою в 13-му чемпіонаті аматорської баскетбольної ліги Рівненщини, що спромігся за один матч набрати 100 очок. Сталося це в останній грі другого туру в поєдинку з командою «Аірдрай». За тиждень «Лавіс», який претендує на найвищі нагороди турніру, втратив двох своїх лідерів. Ілля Шимосюк та Юрій Кузьминець подалися до Суперліги. Незважаючи на це, у команди були в резерві гравці, які змогли принести потрібний результат в грі із дебютантом чемпіонату. Роль лідера на себе взяв 10-й номер Олександр Зірюков, який в першому матчі взагалі не брав участі, а тут набрав 25 пунктів. Не відставали від нього і інші партнери по команді, так у Василя Чижа 22, а в Сергія Маркова 17 очок відповідно. Щодо перебігу подій в грі, то Лавіс з кожною чвертю лише збільшував свою перевагу над суперником. Аірдрай особливо не супротивився, а грав у баскетбол у своє задоволення. Перші скрипки в цій команді відігравали Олександр Кусік та Денис Ошаровський, які в підсумку набрали 14 та 13 очок відповідно. Вже в середині четвертої чверті Лавіс впритул наблизився до заповітної сотні, але вирішальні очки набрати ніяк не вдавалося. В останню хвилину гри, коли питання переможця вже було давно зняте, команди пішли на принцип. Два тайм-аути на останніх секундах при рахунку 98-74. Лавіс розписував комбінацію, щоб таки забити сотий пункт, а Аірдрай достеменно будував свій захист, щоб цього не допустити. В результаті свого добилися більш досвідчені баскетболісти Лавіса. Сергій Марков проходив під кошик і заробив фол. Він же реалізував обидва штрафні кидки, в підсумку 100-74 перемога Лавіса.
З самого початку команда дуже добре стартанула, гарно відзахищалась і, ну, зробили заділ, скажімо так, в першій половині, тому мали змогу, щоб зіграли всі гравці, які були заявлені на цю гру. Гра була, в принципі, цікавою, динамічною. Грою в атаці, що в захисті задоволений.
Дійсно, я думаю, що це команда, яка буде заслуговувати за весь чемпіонат на призові місця. Я думаю, що ми достойно змагались з даним суперником і накатували буквально свою гру, шукали кращих моментів, шукали створення цих моментів і шукали реально свою гру. Тому, думаю, в майбутньому, в другому колі, я думаю, ми зіграємо з ними ще краще, адже досвід є досвід. І так як ми граємо другу гру разом, тому, думаю, ми будемо прогресувати і показувати ще кращу гру.
А перед цим поєдинком ще один фаворит турніру БК «Магнат» зустрічався із Водником. Перша чверть пройшла за рівної боротьби, і студенти поступалися лише в один пункт 16-17. Вирішальною в цьому поєдинку стала друга та початок третьої чверті. «Магнат» зумів переломити хід поєдинку і забезпечити собі комфортну перевагу в рахунку в 20 очок. Водник оговтався ближче до завершення третьої чверті і в останній 10-хвилинці стрімко почав скорочувати відставання. Кінцівка виявилася нервовою та дуже захоплюючою для уболівальників. Але зробити камбек студентам не вдалося. У підсумку поразка 65-72.
У переможців найбільше очок 19 набрав досвідчений ветеран Віктор Сачук, а найрезультативнішим гравцем поєдинку став гравець Водника Михайло Стоноженко – 21 очко.
Ніяких проблем, в принципі, не було. Це тільки в четвертому періоді незрозуміло, через що вийшли люди розхлябані і свої помилки дали людям, суперникам шанс зачепитися за гру. І, в принципі, вони досить вдало його використали. Але це ще раз кажу, що це не їхня заслуга, а наші, скажімо так, недопрацювання якісь в атаці і в захисті, що ми дали їм повернутися в гру. В принципі, по грі ми повинні були вигравати без проблем.
Дуже багато промахів в своєму залі, це, скажімо так, ну, по-російськи непростительно. І був момент, все-таки команда там якби претендує на призові місця і набагато поопитніше. І от був момент, просто коли ми провалились, було мінус 10, застало мінус 20. І оцих 18 очков ми, ну, потратили, щоб відіграти до 7, до 8 дуже багато часу. Просто не встигли. А так грою я задоволений.
В інших матчах туру, які відбулися у вівторок та середу, першу перемогу в чемпіонаті здобув сарненський БК «Маяк», перегравши дебютанта РЗВА 84-72. У дербі юнацьких команд школярі Луцького «Волинь-Баскет-2» КДЮСШ стали сильнішими за рівненський «ОСДЮШОР» 80-63. Тож після двох турів 100% результат в турнірній таблиці мають фаворити «Магнат» та «Лавіс», які провели по два матчі. Минулорічний срібний призер «Балтік Хаус» після перемоги в першому турі другий пропускав. Також одну перемогу з одного матчу має волинський «Волинь-Баскет-2» КДЮСШ. Серед найрезультативніших гравців першість тримає Микола Білоус із БК «Маяк» 46 пунктів у двох матчах. Віктор Сачук з БК «Магнат» набрав 43 очки. Ігри третього туру відбудуться згідно розкладу у вівторок та середу о 19:00 у спортзалі технікуму технологій та дизайну зіграють відповідно БК «Лавіс», БК «ОСДЮШОР» та БК «Маяк», БК «Магнат». У четвер в спорткомплексі НУВГП о 19:00 на майданчик вийдуть БК «Волинь-Баскет-2» КДЮСШ, БК «Водник» НУВГП, а о 20:30 БК «Балтік Хаус» зіграє з «Аірдрайв».